Три новенькі реанімаційні автомобілі подарували Харкову представники місцевого бізнесу. Два з них передали міським лікарням, ще один буде працювати у військовому шпиталі.
Мер з нами з першого дня війни.
Да.
От, і разом в місті ми в місті, да, надаємо той вид допомоги, скажімо так, який необхідний нашим і цивільним, і військовим. Дякую.
Дякую вам за те, що спасаєте, рятуєте життя наших воїнів. Дякую вам щиро.
Автомобілі повністю укомплектовані сучасним обладнанням, яке необхідне для реанімаційних дій. Такі автомобілі дуже необхідні як в місті під час обстрілів, так і в зоні бойових дій, говорить воєнний медик. Надсучасні пересувні реанімації дають змогу ще ефективніше надавати екстрену допомогу пораненим.
Це автомобілі класу С, вони допомагають надавати медичну допомогу під час, скажімо так, проведення лікувально-евакуаційних заходів, да, з події до лікувального закладу певного виду допомоги.
Підприємці Харкова допомагають місту і військовим з перших днів російського вторгнення. Говорять, все задля збереження життів людей та перемоги. Працюють волонтери по всій Україні.
На цей час разом з нашими партнерами, разом з нашими покупцями ми вже передали 75 реанімобілів. От такі реанімобілі, які зараз ми приїдемо на місто Харків, це 3 реанімобіля.
Очільник міста разом з лікарями та волонтерами оглянули машини, подивились, як вони обладнані всередині, після чого ці пересувні реанімації направились на свої бойові пости. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків. Новини.